Друзі, ви не представляєте, але зараз я у тата в гаражі. Сьогодні ми будемо робити огляд на такий гараж. Клас. Давайте спочатку подивимося на ворота. Ой, тобто ворота. Дивіться, ну ворота такі виходять класні. Пультик, дивіться. От ви кожен раз нажимаєте на оцю от кнопку, оцю от. Щас. Ой, піднімається воно. Воно зараз ми коли виключимо, то воно виключається. А потім наступний раз ми ще включаємо ще один раз, то воно опускається вниз. Так. Ну вот, тут пустилося. Так. Боже. Блін, обратно ще. Ой, боже. Чи не... Ну що, переходимо далі. Так. Що я хочу вам показати, що тут в мене, ну, в гаражі є. Вот така вот машина Seat. Ура! О є! Ура! О є! Seat класний був. Воно синього кольору. Так, відкриваємо двері. Дивіться, як воно відкривається. Ручка. Ну тут у нас. Ручка от у нас. Дивіться. Відкрили і дивимося, що там є. Давайте подивимося. Слухайте, а тут. Ха, так ну слухайте, тут нічого нема тут такого незвичного. Давайте. Так. Ага. Ми подивимося, давайте на руль. Це бібікалка. А, це бібікалка. Ми нажимаємо, бо хтось обозучив тебе. Тепер огляд на карманчики в сидіннях. Вот. Перший карманчик. Так вам тут не видно, що як тут. Вот, сейчас. Блін, да чи не виходить в мене ніяк? О. Слухайте, ну тут, ну, дверка тут, ну, вам нічого не видно буде. Так. Що ми переходимо далі? Так. Так. Це суми. Ой. Що ж таке? Сумочки тут всякі які. Ручка, я не можу нормально подивитися, як тут перевернути. Так. І дивіться, зараз ми побачимо на радіо. О, це вау, вау. Тут, кстати, дивіться, що тут є. Радіо, медіа, телефон, звук, меню, машина, звук і voice. <laughs> Так.
Вот такий у нас огляд ще на гараж. Так. Так, щось там внизу якийсь там мусор якийсь я бачу. Да, сьогодні, може, у тараканів сьогодні буде вечеринка. А, точно, забув, я ще вам хотів показати ось таку штуку. Дивіться. Відкриваємо. Вот. Боже, я не знаю, як вам показати. Оця от штука. Можемо відкривати, закривати. Жилетка там є, кстати. <laughs> Так. Що ще ми можемо побачити? Так. Метал. Ну, оце от корм для Джека нашого. Так, фу. Навіщо вони ці інструменти? Навіщо вони взагалі народилися на світ? Треба його обратно в метал запихати.